У перше модульне містечко в Кіровоградській області за 10 місяців після відкриття мешканців не поселили. Двоповерхова споруда у Знам'янці з 22 модулів зачинена.
Жилі модулі? Да.
Відкрили модульне містечко торік у липні. Побудували за гроші чеського уряду 28 мільйонів гривень, розповідав тоді менеджер проєкту Якуб Левандовський. З міського бюджету виділили на облаштування 800 тисяч гривень. На кожному поверсі тут житлові кімнати, в їдальні столи зі стільцями, місця для приготування їжі, пральні машини. Є душові і туалетні кімнати. Під час відкриття міський голова Володимир Сокирко говорив, що заселять людей за 3 тижні. Це мали бути переселенці з дитсадків і шкіл. У березні, сказав Суспільному, планують поселити людей після опалювального сезону.
Підключили туди і воду, і електрику, і каналізацію. Але оскільки там все на електриці, і опалення, і приготування їжі, і, ну, то електроплити, і бойлери і таке інше, то ми ну, не то, що злякалися, а <clears throat> вирішили перестрахуватися так і не переселяти туди людей взиму.
Опалювальний сезон на Кіровоградщині закінчився 30 березня. Чому в модульному містечку не живуть переселенці, пояснив заступник міського голови Олег Гребенюк.
Чекаємо ще генератор 100 кВт, щоб якщо не буде у нас електричного світла, ну, від того, що відбуваються бойові дії, може відбуватися різноманітні речі, сама модульна система збудована таким чином, що вона використовує електроенергію для електроопалення, для використання і приготування їжі і навіть для того, щоб люди могли помити руки і помитися, і використати стиральну машину. Це ще треба зробити пожежну сигналізацію. Ми плануємо ці роботи вже отримати генератор, поставити генератор і заселити людей до кінця травня.
Нині на обліку у Знам'янській громаді 3700 переселенців, розповіла начальниця управління соцзахисту Алла Волошина.
На території нашої громади знаходиться 5 місць тимчасового проживання, які офіційно зареєстровані, да, і в реєстрі знаходяться місць тимчасового проживання. В них проживають всього 125 осіб. Всі інші люди проживають, знімають житло або придбали вже своє житло.
Переселенка Надія Слюсаренко у серпні 22-го приїхала у Знам'янку з села Семенівка Донецької області. Живе у гуртожитку Центру соціального захисту. Говорить, у рідному селі повертатись нікуди.
Бачили ми, якось показували со спутника цієї зйомки, нема нічого. Зруйновано все, все, ущерть, нема нічого, нема нічого. І нам діватися нікуди.
Тут, каже, звикли переселятися нікуди не хоче.
Нам з чоловіком подобається тут. Там умови, звісно, гарні. Там є в основному двохмісні, ну, як кімнати, чи як так назвати, я навіть не знаю як. Чи бокси, чи кімнати, чи що. Є там, так же, як у нас.
Загальна кухня, загальний душ, туалети, все там є, всі умови є. Чому не відкривають, ми цього не знаємо.
За даними начальниці управління соцзахисту, модульне містечко розраховане для проживання 70 людей. Нині мають три заяви від переселенців, які хочуть тут жити. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.